Всім привіт! А у нас, як завжди, гоління. Сьогодні на огляді китайська регульована бритва QSHAVE, китайський помазочок, так званий барсучок, також від китайської фірми QSHAVE, лезо BIC, крем для гоління ARKO синенький, який вже був на огляді, і також крем після гоління ARKO, також синенький. Ну що, я замочую помазок, вставляю лезо і приступимо. І так, я намочив обличчя, намочив помазочок, вставив лезо, розпакував наш крем після гоління. Ну що, стільки, я думаю, вистачить. Не економимо, тому що і так дешевий крем. Ну що? Ну, помазочок хороший, хороший, да? Звісно, <laughs> після натуральних барсуків, прям чистокровних, він такий колкий. Але в цьому і саме більше якби питання і нюанс. Ну, так як написано, що це барсук, а насправді, як мені здалося, якщо я в кінці спробую показати на камеру, що це не чистий барсук. Тут є також щетина кабана, свині, ну, такий суміш, метис, як говориться. І тому він доволі колкий. А колкий, тому що тут, я так зрозумів, щетина самої нижчої якості, яка була зрізана отак машинкою чи якоюсь штукою. Просто от прямий такий, як стержень. Тому якщо його замочити, то він м'якше. А якщо от прям на суху я з ним пробував, то звісно, прям колиться дуже сильно по обличчю. Не сильно приємні відчуття. Але згадуючи його ціну вісім доларів, а насправді я його купив за шість, то це прям супер пропозиція. Бритва. Ну, я виставляю зараз два з половиною, мені цього достатньо. Ну і голимося. За бритву, яка в мене історія сталася? Значить, прийшли мені з Китаю дві бритви. Та, що в попередньому відео, і ця. Ну, я й вирішив, думаю, зараз я швиденько зроблю огляд на обидві.
Щоб був контент на каналі. І я навіть зазвичай, зазвичай я роблю перед зйомками пробне гоління. Але я вирішив, думаю, та навіщо? І взяв попередньо ту бритву, копію китайську muhle ер вісімдесят дев'ять. Поголився. Так, моє обличчя, продовжуємо. Значить, я поголився той бритвою на відео. Все чудово, гарно виголився. І думаю, ну давай наступне відео знімати. Але все-таки щось мене перемкнуло, вирішив я спробувати поголитися. Ну, пробний раз, без відео, без камери. Оцією бритвою. І я як почав голитися і зрозумів, що це щось зовсім інше, що регульована бритва, на неї треба перевчатися. Зовсім нові відчуття, зовсім все інше. І <laughs> тому я вирішив, що треба дати не один раз, а вийшло в мене ще місяць. Майже місяць я двічі на тиждень голився цією бритвою. І що я можу зараз сказати? Я зрозумів цю бритву. Але вже більше, що я зрозумів, <laughs> розкажу у висновках. Ну, помазочок чудовий, працює. Бачите, крем наносить, густий. Прям на ньому тримається крем, на відміну від синтетики, так що мені завжди не подобається. Крем тримається прям на кінчиках помазка, нікуди не тікає. Ну, крем ARKO Cool, це вже просто, мені здається, прям ціна якість, поки що нічого не може перебити. тридцять гривень у форі. Нема нічого краще. Так, змиваю і ще раз. Так, скручу я вже на два. Бачу, що нове суперагресивне лезо BIC, я вже собі пів шкіри зняв. Тут на щоках чудово. Але це всього лиш позиція два. Я просто не уявляю, що там на шість, яка агресія. Це жах. І останній раз проход.
Так, змиваємо. Так, чуть-чуть тут бороду виголимо. Отут. Все, я доголився, змиваю помазочок, змиваю бритву і робимо висновки. Перед висновками ще нанесемо крем після гоління від Арко. Отак, візьмемо, я думаю. Може. Ох, як, ох, пече, ох, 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 ти йо-моє. Ух, якби якась алергічна реакція не пішла. Оце він пече. Це просто жесть, як він пече. Або я шкіру собі зняв, або так, походу треба змити. Так, і так. Змив я цей страшний крем після гоління. Подивіться, ще скільки в помазку піни. Так що можна ще було поголитися. Тому. І так, висновки. Почнемо ми з помазка. Ну, що сказати за цього китайця, китайського барсука. Ну, він от як китайське в тому старому понятті made in China. Не, не сильно сказати. Трошки з легким обманом і трошки з цікавою якістю. По-перше, він реально линяє. Він у мене випадає, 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 випадає. Ось випало. Ну, кожне гоління дві-три випадає. Не саме приємно, але за таку ціну знову ж. По-друге, це не супер барсук, тому що за шість доларів, які я купив, і за вісім, які він продається, ну я не вірю, що можна зробити взагалі хоч якогось барсука. Але китайці можуть це зробити, тому що я думаю, що відсотків п'ятдесят це щетина кабана, тобто це суміш.
Що сказати? Як перший помазок, я думаю, він хороший, просто хороший, робочий, да, колки, але я думаю, що там пару десятків разів їм поголитися, перед цим його замочуючи, він розпрацюється і буде нормальний, м'якенький, не самий м'якенький, але помазок. А так з коробки він реально колкий. Але це все говорячи після того, що я розбалований справжніми барсуками. Якщо не бути розбалованим справжніми барсуками, то мені він з першого разу сподобався, він був хороший, роботящий, я прям сподобався. Але коли вже спробував барсуків і зрозумів, що це таке, да, вже якби оцінка менша. Тому роботяща штука за шість доларів двісті двадцять гривень. На перший помазок чудовий. Рекомендую. Перейдемо до головного нашого винуватця цього відео. Це китайська бритва QSHAVE. Ну, зразу що сказати, це <laughs> насправді китайці нічого не придумали, а просто скопіювали німецьку бритву Merkur Futur. По ціні я дивився, Merkur Futur коштує, якщо це мені обійшлося в шість доларів, то мені здається сто двадцять доларів, в двадцять разів, в двадцять разів дешевше. Що сказати? Ну, за двадцять разів дешевше за німецьку копію це зразу бестселер. І я сьогодні, звісно, розігнався, поставив гостре лезо. Ось, ну, я не порізався, але де-не-де познімав епідерміс і отакі кровить. Але це робоча схема. Чому? Ну, не сильно воно навіть відчувається, зараз дві хвилини і рани закриються. По бритві. Що можу сказати? Зручно, все чудово. Спочатку я не зрозумів її, а тоді, коли я поголився, як зрозумів її, ну, універсальний комбайн, що можна сказати? Це шість доларів, це, мабуть, найкраще, що я бачу взагалі на ринку ціну. Тому що зразу спробуєш все. І агресивну бритву, і неагресивну, до лез всеядне. Ось я роз, насправді розніс це все, тому що попереднє лезо в мене було wilkinson, і два з половиною-три можна було голитися. Wilkinson не таке агресивне лезо, то вже й пару голів. Типу я прям зносив усе. Але вже коли ставиш нове лезо в бік, треба скручувати. Але в цьому і прекрасно, що ти можеш прям регулювати в своїх руках, що ти і як ти робиш. Тому, блін, нема що краще. Єдині два мінуси, два маленьких мінуса. Це я спочатку навчився, погано промивається, всередину сюди забивається піна. І я робив, прокручував на шість, промивав і забувався назад скрутити. І отут можна було випадково порізатися. Тому треба пам'ятати, що треба назад закручувати, коли промив, або не робити так. Я вже з часом звик і нормально. І друге, це, що мені не подобається, це реально слизька ручка. Але все одно це все наслідки того, що китайці просто скопіювали.
Що робити, так німці придумали. Широка голова доволі, ну, звикаєш, нічого не скажу. Мені теж здавалося, що у нас широка, а зараз чудово виголюється. По голінню, мені здається, ця бритва поки що з трьох, які в мене були, небагато, невелика вибірка, але це, мабуть, найкраще, тому що універсальна, під будь-яке лезо, сам регулюєш, як ти хочеш виголитися. З будь-яким лезом, яким я пробував, голить чудово. І навіть оці самі мої страшні місця, ця бритва, мені здається, найкраще виголює. Я спробував свою Gillette, ну, та, що моя стара і перша моя бритва. Ну, не так, не так. От ця може набагато краще, тому що ти можеш поставити більшу, там сильніше зняти, от саме ці місця, які незручні. Продовжуй. Ну, отож, рекомендую. Крем для гоління Арко, як завжди, чудово. тридцять гривень. Зараз він тридцять гривень фора. Фора стає основним моїм місцем, де я купую. <laughs> Забувся, як українське слово поставщиком. <laughs> Місце, де я купую Арко. тридцять гривень, чудовий крем, треба в два рази менше давати, я постійно його переборщую і тому двічі. Ну і крем після гоління Cool від Арко. Щось мене він сьогодні страшно здивував. Прям вся шкіра прям горіла. Мені здається, зрозумів, що, по-перше, я бритвою сильно зняв шкіру, і по-друге, я видавив його, ну, в разів п'ять більш, ніж було потрібно. Мені здається, там, ну, там сірникову голівку треба було, може дві. А я прям так від душі. Тому наступний раз спробую менше видавити і менше нанести. Але після того, як мене попекла вся шкіра, так добряче попекла, він прям реально охолоджує. Так що робоча штука, також тридцять гривень, також в форі. Що я можу сказати? Голіться з задоволенням. До наступних зустрічей!